Дорого. Якщо вам так написали, ви просто задайте питання людині, а за яку б суму ви купили той чи інший товар? Вона відповість, ну якщо відповість, <laughs> наприклад, таку-то суму. Ви кажете: добре, я вам продаю за таку суму, ви будете купувати? А людина вже починає присідати так, <laughs> не очікує таку поведінку, позицію від продавця. Продайте, що ви не можете продати по тій ціні, яку скаже клієнт? Да, можете. Якщо ви можете собі це дозволити, то продайте. Но не факт, що людина цього купить. Просто людина висловила свою думку. І все. Для когось дорого, для когось дешево, а для когось доступна ціна. І все. І на кожен товар є завжди свій покупець. Пам'ятайте про це завжди. У мене суниця 250 гривень, 10 штук.